Слухаємо, слухаємо уважно. Так. Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Хто відгадав, показує, що це таке. Хто відгадав, той показує. І перевіряємо, чи правильно ми знаємо, що це в нас трикутник. Вірно, всі ми знаємо, молодці. Відклали. Наступне слухаємо уважно. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Тепер ви перші. А потім показую я. Співпало в нас із вами? Так, співпала ця фігурка.
Всі показують квадратики.
Перевіряємо. Це квадратик. Молодці, всі знайшли. Відклали квадратик. А тепер ще у нас фігурка. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони. Тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні різні. І це підняли, що це в нас? Ми знаємо, це прямокутник. Молодці які! Відгадали. А тепер слухайте далі. Якщо ми із вами поєднаємо фігурку квадрат, кладемо на стіл квадрат перед собою і до нього приєднуємо трикутник. Як в нас на зразку, зробіть, будь ласка, на своєму столі. І вийде в нас що? Хто здогадався, той може відповісти. Хто хоче відповісти, піднімає ручку, вам вікнуть мікрофончик.
Наталочка, прошу.
Будиночок.
Точно, молодець, будиночок утворився. А тепер поряд кладемо фігурку прямокутник І до прямокутника додаємо трикутник. І що в нас знов вийшло? Хто вже перше здогадався, склав?
Піднімайте ручку. Міра, прошу.
Дом. Так, будиночок. І у вас на столі поряд два будиночки. Вірно? Якщо так, то пальчик уверх показали, що в нас вийшло два будиночки. Один у нас будиночок, з яких фігурок вийшов? Хто відповість нам? Підіймайте ручку. Перший будиночок з чого в нас?
Хто готовий відповідати? Андрійко, прошу.
А, а прямокутник і треугольник.
Прямокутник і трикутник. Це другий.
Вірно.
Кутник.
А перший?
Квадрат і трикутник.
Молодець, вірно. Вірно склав. Що ж, а тепер нам потрібно додати віконечка, мабуть. Не може ж будинок у нас бути без віконечка. На квадратну домівку покладіть, будь ласка, прямокутні віконечка. А скільки їх, давайте порахуємо. Дивіться уважно на екранчик, скільки потрібно нам покласти зараз віконечок. Рахуємо разом зі мною. Один, два, три, чотири. Скільки віконечок ми покладемо? Показали, скільки?
Що, Катюша, ти хотіла запитати?
Вибачте, а в мене перший будиночок дуже маленький для того, щоб на нього такі віконечка класти.
Ну, нічого страшного, поклади просто на домівочку зверху. Прямокутні віконечка. Скільки? Чотири. Чотири. Хто вже поклав на так. Той показує, що він впорався. Наталочка, ти щось хочеш сказати, так?
Кажи.
У мене прямокутні віконечко хі- на квадрат хіба, хіба по одній і в різні сторони.
Ну, от як у мене, дивись, Наталочка. Клади, як у мене.
Ну, у мене великі для мого.
Прямокутничок завеликий, нічого страшного.
Нічого страшного, клади просто поряд, нічого страшного, якщо вони один на одне будуть заходити, нічого страшного.
А я розріжу.
Ну, добре, бач, яка молодець. Так, всі ми так впорались. Можемо переходити до другої домівки, прямокутної. На прямокутну домівку покладіть, будь ласка, квадратні віконечка. А скільки їх нам потрібно? Давайте порахуємо. Дивіться уважно і рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки нам віконечок потрібно покласти? Показали? Скільки? П'ять. Молодці. Кладемо. Прикрашаємо свою прямокутну домівку квадратними віконечками. Їх у нас п'ять повинно бути. Той, хто впорався, той показує, я впорався. Молодці, ви всі старанно працюєте, викладаєте п'ять віконечок на наш прямокутний будиночок. П'ять віконечок ми викладаємо. Молодці, впорались. Тепер у вас повинно вийти на квадратному будиночку чотири віконечка прямокутних, а на прямокутнику п'ять квадратних віконечок. Скажіть мені, будь ласка, а на якому будиночку віконечок в нас більше? Підіймайте ручку, будь ласка.
Міра, прошу.
Э, на, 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 там, где, там, где пря- пря- прямокутник.
Вірно, так. А хто вже порахував? А е, на скільки віконечок більше там? Хто вже порахував?
Ростислав, прошу тебе.
П'ять.
П'ять на прямокутному, а на квадратному чотири.
Наскільки більше?
П'ять.
Ні, п'ять це всього.
Хто знає, піднімайте ручку, будь ласка. Катюша.
На один.
Так, вірно. Молодець. На одне віконечко більше. А тепер дивіться уважно. Наш крокодильчик з'їв одне віконечко у прямокутного будиночку. З'їв, прибираємо у себе на домівці. І подивіться уважно, де в нас стало більше віконечок тепер?
Дмитро, прошу тебе. Дмитро, чи зможете відповісти?
На большому.
На якому це такому великому? В нього ж є назва. На якому? На квадратному чи прямокутному тепер більше віконечок?
На прямокутному.
А дивись уважно. На якому будиночку в нас стало більше віконечок?
На прямокутному.
Давайте спробує Софія відповісти. Софієчка, прошу. Так. Дмитро і Назар, чи можете ви сказати, на якому будиночку більше віконечок?
На
На, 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 на тому маленькому квадратному там п'ять, а на тому прямокутному чотири.
чотири.
А в нас крокодил з'їв один квадр...
Ох, молодці.
Ой, вибачте, вибачте, це я неправильно сказала. Молодці.
Так, молодці. В нас на квадратному будиночку вже скільки, покажи, скільки показали? Чотири. А хто вже порахував і може сказати, де більше віконечок стало?
Євочка, прошу тебе.
На маленькому більше, то що там п'ять.
А як його звати?
Як називається?
На якому?
На квадратному більше.
Точно, вірно. А хто вже порахував, наскільки більше віконечок від прямокутного?
Маркіянчик, давай ти відповісиш.
На один.
Вірно. А перевіряємо. Точно, крокодильчик теж вірно склав. А хто вже здогадався, скільки потрібно додати віконечок, щоб було однаково і на квадратно, на квадратній домівці, і на прямокутній? Скільки ми додамо віконечок?
Оленка.
Ем, один.
Один додамо на який будиночок?
На високий.
А як його звати? Пря...
Прямокутний.
Точно. Якщо всі згодні, то показали пальчик уверх. Якщо всі згодні із е, відповіддю. І перевіряємо, а що ж нам скаже наш крокодильчик? Чи вірно ми зробили? Дивіться, і крокодильчик каже, що ми зробили рівно, правильно. Тепер у нас скільки віконечок на квадратному? Хто нам відповість?
Софія, прошу.
П'ять.
Молодець. І скільки віконечок на прямокутному? Хто відповість?
П'ять.
Так, Софіка, дякую. Що ж, друзі, ось це ми з вами молодці. Ми прикрасили наші будиночки усіма віконечками. Якщо у всіх так вийшло, тоді разом із нашою мудрою совою показуємо собі клас, я впорався сьогодні. Показуємо клас. Ви всі також стали сьогодні дуже розумними, як сова. Молодці! Сьогодні ми з вами впорались із таким заняттям.
Ну, я хочу вам сказати, що ви суперово впоралися. Навіть краще, ніж сова. Розумнички. Молодці, молодці. Зараз будуть активні ваші мікрофончики, і ви можете сказати. Пані Анастасії, дякуємо.
Анастасії, дякуємо.
Спасибо за урок і до побачення.
Дякуємо. Дякуємо.
До побачення, до побачення.
Ми чекаємо на наступні зустрічі.
До побачення.
Дякуємо. До побачення.
Па-па.